18 жовтня під головуванням голови районної ради Ігоря Нестерова відбулася позачергова 12-та сесія Лозівської районної ради 6-го скликання. На порядку денному розглядалося питання про внесення змін до рішення районної ради від 29 грудня 2010 року про районний бюджет на 2011 рік. Розпорядженням голови Харківської обласної державної адміністрації від 17 жовтня Лозівському району виділено додаткову дотацію з державного бюджету на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів у сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень для забезпечення лімітів на заробітну плату у жовтні місяці, в тому числі по галузі охорони здоров'я. Тож виникла необхідність зробити перерозподіл лімітів асигнувань для забезпечення остаточної частини заробітної плати, в тому числі по головним розпорядникам районного бюджету.
Є необхідність здійснити перерозподіл лімітів асигнувань для забезпечення остаточної частини заробітної плати, в тому числі по головним розпорядникам районного бюджету.
Питання було детально розглянуто та обговорено на бюджетній комісії і знайшло безперечної підтримки районних депутатів. 19 жовтня голова райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева та голова районної ради Ігор Нестеров прийняли участь у сходах громадян територіальних громад Царедарівської та Комсомольської сільських рад. Підвищення рівня життя на селі стало лейтмотивом сходів громадян територіальних громад. В обох громадах добре розвинена соціальна інфраструктура, підібрався досвідчений керівний актив. Але проблеми, пов'язані з демографічною ситуацією, сільським безробіттям, облаштованим побутом одного дня не вирішуються. Це розуміють і сільські голови, і депутати, тому й намагаються спрямувати свою роботу саме на вирішення соціальних питань громади. З доповіді голів сільських рад зрозуміло, що на сьогодні робиться все можливе, щоб забезпечити життєдіяльність населених пунктів громад. За 9 місяців поточного року у обох сільських радах перевиконано доходну частину бюджету. З весни 2011 року завдяки безстрокової акції «За чисте довкілля» ліквідовані сміттєзвалища, систематизовано вивіз сміття житлового сектору. Велика робота проведена по благоустрою сіл. Належним є і соціальний захист ветеранів, інвалідів. Проаналізовано потреби кожної сім'ї, яка потребує соціального захисту, в результаті чого всі вони мають субсидії та соціальні допомоги. Багато питань виникло у мешканців сільських громад. Очільники району допомогли зорієнтуватися в навколишніх проблемах, швидше знайти їх розв'язання.
Що буде з нашою поліклінікою?
Она была районная и будет, и там будут приниматься все жители района. И те услуги, которые оказывались жителям района, 100% будут продолжать оказываться.
Варто зауважити, що найбільша кількість нарікань та запитань надійшла саме від Комсомольської територіальної громади, вирішення яких напряму залежить від відносин громади і сільгосппідприємства, яке є основним землекористувачем, а це державне підприємство «Комсомолець». Так сталося, що мешканці сіл Комсомольської сільської ради не мають своєї земельної частки, бо вся земля належить державному підприємству і не підлягає розподілу. Виходячи з цього, люди, які проробили все життя на землі, позбавлені можливості мати свої паї і розпоряджатися ними за власним бажанням.
Земли Академии наук распаеванию не подлежат. Это прописано в законе. Что делать? Как выйти из этой ситуации? На сегодня существует два пути, по большому счету. Первое – это добрая воля руководства Академии. Это обращение к ним со всех инстанций, что мы и делаем. Не для того, чтобы распаевать. Про распаевку не будет, пока не будет ликвидировано предприятие как таковое, как государственное.
Поряд з проблемними питаннями звучали й щирі слова подяки.
Від усього серця Богдану Константиновичу за і всій вашій отій, ну, підлеглим, які хороші люди у вас там зібралися, мені допомогли у вирішенні питань насчет ліків. В течение тижня вже рішився вопрос, що і завозяться лікарства, ті, що потрібні. Велике вам спасибі.
Велика подяка від голів сільських рад була в адресу керівників сільськогосподарських підприємств, які є головними землекористувачами і вносять свій вклад в соціально-економічний розвиток громади. На минулому тижні під головуванням голови райдержадміністрації, депутата обласної ради Богдана Реви відбулася районна пленерна нарада. Основним питанням було про рівень оплати праці на території району та стан погашення заборгованості з її виплати. З доповіддю виступила начальник управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації Ольга Кондратюк, яка зазначила, що на сьогодні спостерігається ріст рівня середньої заробітної плати одного середньооблікового штатного працівника відносно минулого року на 17,7%. Середня заробітна плата по району за січень-червень 2011 року становить 1769 гривень.
Відповідно до державної статистичної звітності, середня заробітна плата одного середньооблікового штатного працівника по району за січень-червень 2011 року становить 1769 гривень, що в 1,8 рази вище розміру гарантованої державної мінімальної заробітної плати, Та розміру прожиткового мінімуму для працездатної особи, яка становить 960 гривень.
З початку поточного року проведено 43 вивчення стану дотримання законодавства про працю, рівня оплати праці та дотримання вимог колективно-договірного регулювання соціально-трудових відносин. За результатами проведених вивчень керівникам надано 141 відповідну пропозицію щодо усунення зафіксованих порушень трудового законодавства, але ліквідувати заборгованість із виплати заробітної плати в повному обсязі по району не вдалося, і ця заборгованість враховується по одному підприємству. Це державне підприємство «Лозівський кінзавод 124». Лозівський кінзавод є філією державного підприємства «Конярство України», керівництвом якого розроблено графік погашення заборгованості із заробітної плати працівникам. Голова райдержадміністрації Богдан Костянтинович Рева надав доручення начальнику управління праці та соціального захисту населення підготувати пропозиції щодо розгляду підприємств, які звітують про виплату заробітної плати нижчої за середній рівень по району. Наприкінці наради виступив заступник голови райдержадміністрації Микола Боболєв з попередженням. У районі зафіксовані спроби шахрайства. Невідомі представляються робітниками газової служби і розповідають про проведення технічних робіт по заміні газових лічильників. Вартість робіт складає 200 гривень. Будьте пильні, ніякі роботи Харківгаз не проводить. Без присутності голови сільської, селищної ради або дільничного інспектора ви не повинні пускати до своєї оселі незнайомців навіть з посвідченням. Справжні баталії розігралися на стадіоні Краснопавлівської школи номер 1 під час проведення першості з футболу серед учнівських команд загальноосвітніх закладів Лозівського району. Саме 21 жовтня у п'ятницю тут відбувся другий фінальний етап розіграшу, до якого ввійшли шість кращих команд свого округу, що пройшли перший етап і вже вибороли не одну перемогу. Так, за звання найкращої команди району на полі зійшлися футболісти Краснопавлівської, Кінненської, Катеринівської, Арільської загальноосвітніх шкіл, Яківлівського НВК, Арільського аграрно-технологічного ліцею. Боротьба була напруженою, всі команди показали гарний результат і справжню жагу до перемоги. Але, як завжди буває, у змаганнях є переможці і є переможені. За третє-четверте місце змагалися команди Краснопавлівської загальноосвітньої школи номер 1 та Арільського аграрно-технологічного ліцею. За перше і друге місце Яківлівського навчально-виховного комплексу та Кіненської загальноосвітньої школи. Свою перевагу команди доказували по пенальті. Вся відповідальність лягла на плечі воротарів. Команда Яківлівського НВК навіть пішла на ризикований крок. На пенальті замість воротаря вийшов капітан команди. Але в напруженій та драматичній грі перемогу одержала команда Кіненської загальноосвітньої школи. Друге місце посіла команда Яківлівського навчально-виховного комплексу. Третє місце виборов Арільський аграрно-технологічний ліцей. Господарі поля Команда Краснопавлівської школи посіла четверте місце. Їй не допомогла навіть потужна підтримка уболівальників. Всі команди-учасники змагань були нагороджені грамотами, а переможці отримали дипломи, медалі, капітанські пов'язки та справжні футбольні шкіряні м'ячі, щоб удосконалювати своє вміння та майстерність. Також на змаганнях були відзначені кращий нападник, кращий захисник та кращий голкіпер.
Огромное спасибо организаторам этого прекрасного праздника, праздника спорта. В первую очередь тренерам, учителям. И то ваше участие, не отчаивайтесь, то, что не заняли какие-то призовые места. У вас еще все впереди. Самое главное, чтобы были надежды, а всегда все это сбудется.
Першості району з різних видів спорту проводяться систематично. Робота направлена перш за все для впровадження спорту та здорового образу життя серед підлітків. І, як доказує досвід, це діє. Вони такі різні, але всі вони по-здоровому хворіють футболом і жагають до перемоги, бо всі вони найкращі.
Меня зовут Денис, я в пятом классе, футболом занимаюсь с 6 год. И любимая команда «Динамо», а любимый игрок Ярмоленко.
Футболом я занимаюсь с четвертого класса. Примерно люблю играть в нападении, в центре. Мой любимый игрок Стивен Джерард.